Привіт! І сьогодні я вам все розкажу про обновлення Айтонорай. По-перше, добавлять директ, добавлять три перс... аж цілих три персонажі. Третє, добавлять фай, змінять трохи шко... змінять дуже багато чого. Добавлять нові об'єкти. Я їх, не- на жаль, не зможу показати, бо їх нема. До речі, обновлення ще невідомо, коли вийде, але попереджаю, воно вийде на iOS, Android, а Red, а на інші всі обн... Тому пощастило в тих, кого є це. До речі, <laughs> сьогодні ми виконаємо завдання моє. Для цього нам потрібно взяти амулет ось цієї дури синьоволосої. І біж... Дивіться, от у вас знаходиться амулет. У мене його нема, бо він у мене вже є, во, показую. На миту. Ми його. Ми в неї просто беремо завдання і, <clears throat> і не віддаємо їй амулет. Далі я хочу, щоб її викрали. До речі, не можна взагалі ще брати той амулет. Просто зараз покажу, що потрібно зробити. Ми... Я хочу виконати аж три... два завдання одночасно. Ми біжимо в кабінет хімії. Вибачте, але я тут порошка, я вже всю школу знаю.
What's the hardest part of learning a language?
Логіка, інтернет вимкнений.
Staying motivated.
Боже, я навіть реклама навіть вилітає, то хоча б попереджайте десять. Мені навіть попередження прийшло. За десять секунд вийде реклама. Ми беремо рукавиці і далі таку зброю. Бачите, бо якщо ми зробимо наоборот, візьмемо першу зброю, а потім рукавиці, то у нас будуть відбитки пальців. Раджу крякати людей там, де. До речі, вбивайте кого захочете, але тільки не хлопців, бо хлопці можуть відбитися. Ліпше оцю брати. Так от, для тих, хто не знає всю школу на пам'ять, все показую. Ми біжимо сюди. Чекаю, поки ось та притопає. Де, до речі, слідкуйте за часом терпіння. І вбиваємо. Плюс у нас є рукавиці. І, до речі, ми їх не здоймаємо, нам вони ще знадобляться. Ми маємо кров і йдемо, і біжимо до Еміліної сумки. Чи Амалії сумки.
А, блін, треба було цю дуру взяти, крякнути. О, дивіться, дивіться, зараз піду. І ми живо біжимо за. За. За... Поки її нема, ми маємо знайти крісло Амалії. Чи Емілії. Так, зараз. Господи помилуй, ну чом? Я той самий, хто забуває, що. Окей, скіпаємо час. <clears throat> Ну, дурочка наша ти за. Я, будь ласочка, розробники, а можна її? А хоча можна. М, мгм. Ходи за мною. На все знання. Ну, окей, давайте ми її. Ну, не відреагує. Давайте тако, нехай вона мені спортить репутацію, а потім така хапля. І хопа. Не йди в той клас, не йди в той клас, не йди в той клас. Ну окей, давайте я зараз їм зроблю урок. Божечку.
До речі, відбитки пальців взагалі лишаються на любому. До, до речі, плюси, що в мене в старому Айтонорой. По-перше, в старому Айтонорай не можна було ще. По-перше, що за графіка там була тупа, навіть не можна було нічого там робити, там просто крякаєш, і тим більше сліди крові лишались. Ну, як сказати, було трошечки персонажів, де було де було лікарки, вона дала. Не було ось цієї ай... Не було бло-бло-бло. Коротше, всі були, я не знаю, кого не було, я колись не грав. <clears throat> Тобто, ну зараз. Нічого собі, я приляг спати. Там. До речі, до речі, я зараз собі щось живо поїсти зроблю, бо вже зголоднів тут час. Ого, ну канапка ситна. Угу. Раз. Угу. Ну, нічого, виконали. Хоча б якесь завдання. Угу.
М. Попытка номер два. Я сир не люблю, але сам його їм. Логіка моя: я ненавиджу сир їсти, а сам його тру на канапки, на піцу, так що піци навіть не видно. А сам сира, сир не люблю. Та нічого, зі спини теж можна. Мгм. Так, ну окей, зараз. <clears throat> До речі, як я єдиний, хто не годен пропустити три точі. Щас я її так позбуду, що її заберу з цієї планети. Ура! <laughs> Хапі, ха. Хапі, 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 хапі.
Боже. Ж. Ну окей, давайте того поки що постою. А ви знали, якщо при цій от дівчинці взяти нож, вона не реагує. Чому таке не плаче, слава Богу. А скільки мені ще чекати? І це було ем, ем, восьма рані, стало десята. І ми і всім па-па!